Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні буде у нас розпакунок.
Лабуби!
Лабуби, дивіться, тут ось такі лабуби. Ми взяли іменно такий пакуночок.
Он, мне он понравился дуже.
Так. Подивимося, що у нас вийде і який. Чи він е, схожий буде більше на, е, на оригінал, чи ні. Давай, Мілка, зараз розпакую для вас.
О.
А,
Это не получается?
Мілки вже, Мілки вже не терпиться.
О.
Ладно, ладно.
Класс! Все, я открываю. Там такое.
Ух ти, щось там, щось там уже.
Вот такое запаковано.
Ось такий пакетик, щось я вже відчуваю таку м'ягесенько.
И я.
Дивіться, які тут є. Я би хотіла би дуже оцього.
А я бы хотела с радужными зубами.
О, з радужними зубами теж дуже гарно. Ну, ми подивимося, що буде. Мені ж саме цікаво, який лабуба. А, друзі, радужний, це мій, який я хотіла. Клас.
Ёшкина.
Дивіться, які ушки в нього. В першу чергу дивимося на його ножки. На ножках, як ви бачите, є така емблемка їхня.
Эм, что за заяц? Что это за заяц?
Мені взагалі на черепаху похоже. <laughs>
Там даже не написано Поп-Март это или нет.
Так, тут все, все така емблемка є.
Поп-Март, это там не написано Поп-Март.
А ну, Мілана, провір, головка крутиться. О, крутиться головка, в нього клас. А дивіться, які радужні очки. Очі у нього взагалі боба. Друзі, кому сподобалось наше відео, ставте вподобайки і підписуйтесь.
И даже Олану сподобалось.
І підписуйтесь до на, на нас. Всім па-па! Якщо вам сподобається наше відео, обов'язково, обов'язково пишіть в коментарях, і ми продовжимо заснімати гарних лабубу. Всім па-па, всіх до нових відео!
Пока! Всем пока!